Сара, знов ти ледарюєш?
Вибачте, тітко Марфо, я тільки відпочити присіла, втомилась, адже весь день працювала.
Нічого, не перевтомишся. Закінчуй підмітати і йди скоріше чистити овочі. Гостей наїхало, ого-го, роботі кінця не видно. Поквапся.
Зараз, тітко Марфо.
А ти віднесла воду жінці з Дамаска, що недавно приїхала?
Не пам'ятаю.
От тобі й на. Як це не пам'ятаєш? От ледерка, весь день тільки й чуєш скарги гостей на тебе.
Так, тітонько, адже скільки гостей, а я одна. Такого ще не було. Усі кімнати зайняті.
Це правда, ні однієї вільної кімнати не залишилося, а все через наказ кесаря переписати народ. У нашому Віфлеємі стільки народу зібралося, що й не перелічити.
Добрий вечір, хазяєчко. Чи немає у вас вільної кімнати переночувати?
Що ви, пане, усе зайнято, вибачте.
Я приїхав у Віфлеєм через перепис. Сім'я моя родом з Віфлеєму. Сам торгую дорогоцінним камінням. Нам, купцям, час витрачати ніяк не можна. Час – це гроші. Мені б переночувати тільки, я добре заплачу.
Простіть, пане, усе зайнято. Нагодувати це можна, відпочинете з дороги.
Шкода, шкода. Я б за платою не постояв. Може, тебе, хазяєчка, зацікавить подвійна плата?
Ах, які ви щедрі. Що дивишся, підмітай швидше.
А в мене і для дочки твоєї знайдеться.
Яка вона мені дочка? Сирота, чоловікова племінниця. Пошкодували, та користі від неї мало.
Я просила принести мені води. Майже ціла година пройшла, а я так її не дочекалася. Що за безлад?
Сара!
От бачите, що це за дівчисько? Усе забуває. Зараз же збігай за водою. І пам'ятай, доки усе не зробиш, обіду тобі не буде. Зрозуміло? Ви вже вибачайте, такої товкотнечі в нас ще не бувало. Просто голова обертом йде.
Ну, якщо тобі, хазяєчко, ціна не подобається, тоді прощавай, піду.
О-оу, стільки золота я ще не бачила.
А я й говорю, стільки золота за одну кімнату. Піду, може, в іншому готелі знайду.
Зачекайте, купець. Здається, маленька кімната в нас знайдеться. От цього дівчиська. Вона й у хліву може переспати, нічого з нею не трапиться.
Мені б тільки спокійно переночувати.
Я проведу вас. Ходімо.
От спасибі, візьміть за кімнату.
Ви тільки погляньте на неї, а господарка то не простачка. Стільки золота заробила.
Йосип, я так втомилась. Ми так довго їдемо. Ми обійшли майже все місто і не знайшли жодного вільного місця.
Не хвилюйся, Марія. Я впевнений, Бог все влаштує. Добрий вечір, дівчинка.
Добрий вечір.
Ти не підкажеш, хто господар цього готелю? Чи не буде для нас вільної кімнати переночувати?
Господар готелю мій дядько, але, на жаль, у нас зовсім не лишилось вільних місць.
Дівчинко, Люба, може, знайдеться хоч якесь місце, щоб нам відпочити?
Я би дуже вам хотіла допомогти, але, на жаль, всі кімнати вже зайняті.
Ходім, Йосипе, для нас і тут немає місця.
Зачекайте, я віддам вам свою кімнату.
Але тобі теж треба десь переночувати.
За мене не хвилюйтесь, я знайду собі місце.
Бачиш, Марія, а ти хвилювалась.
Фух, стомився, але й день видався. Гостей скільки, що не знаю, що й робити.
Дядьку Симоне, милий мій дядечко.
Що таке, дівчинко?
Обіцяти, що можна, будь ласка.
Що можна? Про що ти, дорогенька?
Там двоє прийшли з Назарета і, схоже, дитину чекають, такі втомлені.
Усі приїжджі стомилися, моя дівчинко. Через цей перепис народ з усіх кінців землі йде сюди. Весь рід царя Давида. Ти вже скажи їм, мила дівчинко, що в нас немає більше місця.
Дядечку, я їм свою комірчину віддам. Можна, я в печері у хліву переночую?
Бідна моя добра дівчинко, адже втомилася ти, тобі треба відпочити.
Дядьку Симоне, будь ласка, вони так утомилися, так утомилися. Дозвольте мені їм допомогти.
Ну, веди їх у свою комірчину.
Спасибі, дядечко, спасибі. Ви не турбуйтеся, я всю свою роботу виконую. І двір підмету, і овочі почищу, і води принесу. Я все зроблю.
Ти води принесла?
Я зараз от тільки двох приїжджих проведу в свою комірчину. Дядько Симон дозволив.
У комірчину?
Я в печері у хліву на соломі буду спати, а вони такі втомлені.
Ти і так там будеш спати, а місцем своїм не розпоряджайся, нікчемне дівчисько.
Та досить тобі, Марфо.
А ти не втручайся, я їй комірчину уже здала купцю.
Їм так потрібна кімната.
І слухати не хочу. Роби свою роботу і поквапся.
Не плач, Люба, не плач. Якось владнається, не плач.
Не можу я, дядечку, залишити їх. Вона мені так посміхнулась, ніби вона мати моя. Вони добрі, бідні. Може, вони в печері переночують?
Напевно, не захочуть.
Я запитаю, можна?
Ну, біжи. Якщо погодяться, нехай ночують у печері.
Ця ніч нічим не відрізнялась від інших ночей. Пастухи знаходились на полі та доглядали за своїми овечками. Аж раптом ангел Господній з'явився коло них і сказав їм.
Не лякайтесь, бо я благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім, бо сьогодні в Давидовому місті народиться для вас Спаситель, який є Христос Господь. А ось вам ознака.
Дитину сповиту ви знайдете, що в яслях лежатиме.
Раптом все небо засяяло небесним світлом, бо на ньому з'явилась безліч янголів. Вони славили Бога, промовляючи: «Слава Богу на висоті і на землі мир, у людях добра воля». Пастухи лишили овечок і поспішили униз по схилу, через ворота міста Віфлеєм. Йшли вулицями міста, шукаючи хлів з Марією, Йосипом і новонародженим Спасителем.
Ти хазяїн цього готелю?
Я. А що вам треба?
Ми шукаємо дитину, що сьогодні народилася.
В готелі повно народу, але ніхто тут не народився.
Та не в готелі.
Я цілий день вожуся з приїжджими. У місті, може, хтось і народився, тільки я про це не чув.
Ми шукаємо дитину, що народилась в печері у хліву.
А дитина ця – Спаситель світу.
Жартуєте? Як це Спаситель світу може в хліву народитися?
Ти краще слухай, ми зовсім не жартуємо.
Сьогодні в полі, де ми пасли стадо, ангел нам з'явився і сказав він нам: не бійтеся, я велику радість сповіщаю, велику радість для всіх людей. Сьогодні народився в місті царя Давида Спаситель, Христос Господь.
Ну то біжіть і шукайте по хатах у Віфлеємі.
Ні, ангел сказав, от вам знак, знайдете дитину в хліву у яслах.
У яслах?
Гості скаржаться, що шумите ви дуже тут. Проходьте, проходьте, нема чого тут стояти.
Марфо, і мій ангел з'явився. Сказав, що Спаситель світу сьогодні народився. У яслах лежить.
Спаситель світу в хліву? Таке придумають. Слухайте, ідіть, ідіть собі.
Ні, ти зачекай, адже у нас у печері, де худоба стоїть, сьогодні люди ночують.
Що? Які люди? Це все штучки Сари. Піду і вижну їх відтіля, неподобство.
Довго ми чекали Спасителя.
Ми бачили ангелів у небі, вони співали: Слава вишніх Богу і на землі мир.
Мені б свою кімнату уступити, а я їх у хлів.
Ну що ж, підемо поклонимося йому.
Симон, там у яслях дитина лежить.
Ах, дядечко Симоне, ви би подивились на дитину. Він такий.
Дивно, коли я дивилася на нього, у мене так тихо, так спокійно на душі стало.
А коли він дивиться, немов душу твою бачить.
Марфа, йому б у нас народитися, а ми його не пустили.
Знаю, знаю.
Не плачте, тітко Марфо, не плачте.
Адже я твою кімнату від них забрала, а все через це золото.
Але ж ви не знали, не знали, що дитина.
Не знала, це правда, але ж ти також не знала, а пошкодувала їх, а я й слухати не хотіла. Вигнати збиралась. Віднеси ти їм, донечка, золото. Вони бідні, мало чого потрібно їм буде для дитини.
От бачиш, Марфо, і ти їм допомогла.
Соромно мені, Симоне, за злу жадібність мою соромно. Золотом цієї провини не загладиш. От хіба кімнату свою ми їм віддамо?
Тепер уже пізно.
Ні, Симоне, гріх свій загладити ніколи не пізно. Знаєш що? Давай будемо до кінця життя нашого завжди одну кімнату бідним віддавати. Не за гроші, а так, у дарунок дитині і матері його за нашу провину.
От і добре. Виходить, і ми йому дарунок принесемо.
Ой, над Вифлеємом зірка сіяла, там Діва Марія сина родила, пелени сповила, в яслах положила, це на світ родився Спаситель людей. Пелени сповила, в яслах положила, це на світ родився Спаситель людей. І на світ родився, став чоловіком, був перше вітаний ангельським чином. Ангели співають, пастухи вітають, мудреці з тремтінням Вифлеєм спішать.
Ангели співають, пастухи вітають, мудреці з тремтінням Вифлеєм спішать. З'явилась над ними ясная зоря, то в яслах на сіні маленьке дитя. Йосип і Марія Бога прославляють, ручки простягає маленьке дитя. Йосип і Марія Бога прославляють, ручки простягає маленьке дитя. Глянь же, Божий сину, на дітей своїх, ти Спаситель світу, цар неба й землі, зійшли нам із неба дари превеликі, будем тебе славить на вічні віки. Зійшли нам із неба дари превеликі, будем тебе славить на вічні віки.